Згадай, Господи, про Давида, про всі його муки, що клявсь Господові присягався, був сильному Якова. Не війду я в намет свого дому, не зійду я на ложа постелі своєї, не дам сну своїм очам дрімання повікам своїм, аж поки не знайду я для Господа місця місця перебування для сильного Якова. Ось ми чули про нього в Ефраті, на Яарських полях ми знайшли його. Увійдім ж мешкання його, поклонімось під ніжкові ніг його. Встань же, Господи, йди до свого відпочинку, ти ковчег сили твоєї. Священники твої, хай зодягнуться в правду і будуть співати твої богобійні. Ради Давида, свого раба, не відвертай лиця від свого помазанця. Господь присягнув був Давидові правду і не відступить від неї. Від плоду утроби своєї я посаджу на престолі твоїм. Якщо будуть синове твої пильнувати, мого заповіта, свідоцтва мого, що його я навчати моїх, то і сини їхні на вічні віки будуть сидіти на троні твоїм. Бо вибрав сіона Господь, уподобав його на оселю собі. То місце мого відпочинку на вічні віки, пробуватиму тут, бо його уподобав. Поживу його щедро благословлю і хлібом убогих його нагодую. Священиків його задягну у спасіння, а його богобійні співатимуть радісно. Я там вирощу рога, Давидового для свого помазанця, готую світильника, ворогів його соромом позадягаю, а на ньому корона його буде сяяти.